Ласкаво просимо на канал компанії KOMPLEKT CNC. Ми раді вітати вас тут і запрошуємо в захопливу подорож у світ станків з ЧПУ. У нашому відео ви зможете побачити, як ми створюємо різноманітні вироби нашими станками та відчути їх потужність у дії. Якщо вас цікавить купівля запчастин для ЧПУ станків чи послуги з виготовлення верстатів, різьби по дереву або ж фрезерування на замовлення, переходьте на наш сайт за посиланням в описі цього відео. Ми – команда професіоналів, які віддають перевагу якісним матеріалам та найсучаснішому обладнанню. У нас ви знайдете широкий спектр послуг, що охоплюють фрезерування різних матеріалів та виготовлення верстатів з ЧПУ. Наші послуги допоможуть вам втілити будь-яку задуману ідею в реальність. Ми надаємо послуги фрезерування дерева, плитних матеріалів, алюмінію, а також форм з пінопласту для відливки з чавуна та форм для вакуумної формовки. Наші вироби створені з максимальною точністю та детальністю, що забезпечує їхню якість та тривалу експлуатацію. Крім того, ми також займаємося продажем запчастин для верстатів з ЧПУ, проєктуванням та монтажем блоків керування ЧПУ. Наші фахівці завжди готові допомогти вам вирішити будь-яку проблему зі станками. Тож, якщо ви шукаєте надійного партнера у сфері фрезерування та виготовлення верстатів з ЧПУ, то компанія KOMPLEKT CNC – ваш вибір. Посилання на наш сайт залишаємо в описі до цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, і ми з радістю поділимося з вами нашим досвідом і знаннями.